Одна монахиня приїхала до Кіфісії і взяла таксі, щоб дістатися до монастиря святого великомученика Пантелеймона в Пенделі. Таксист чув про старця Симона, ієромонаха Симона Арванітіса, і спитав монахиню, навіщо вона їде в таке глухе і далеке місце. Вона відповіла, що хоче сповідатись у старця. Почувши це, таксист дуже здивувався. «Які в тебе гріхи, ти ж монахиня?» Вона відповіла, що гріхи має кожна людина. Неподалік монастиря асфальтована траса закінчилася, і вони з'їхали на розбиту ґрунтову дорогу. Монахиня сказала, що далі піде пішки, але таксист заперечив: «Ні, матінко, я довезу вас до самих воріт». Діставшись до монастиря, вони обидвоє вийшли з машини. Монахиня запросила таксиста на кухню і приготувала йому каву. Після сповіді вона повернулася на кухню і сказала таксисту: «Чи не хочеш зайти до старця, якщо ми вже приїхали сюди? Посповідаєшся, візьмеш благословення». Таксист погодився. Він зайшов до старця в келію, взяв у нього благословення і відкрив йому свої гріхи. Старець мовчав. Таксист підвівся, дійшов до дверей, натиснув на клямку, але двері келії не відчинялися. «Отче Симоне, що робити? Я не можу відчинити двері», – звернувся таксист до старця. Той із доброю усмішкою відповів: «Синку, ти сповідав не всі свої гріхи, тож двері й не відчиняються». Таксист почервонів і зніяковів. На його очах виступили сльози. Він повернувся до старця і щиро відкрив йому всі свої гріхи. Бачачи, що цього разу сповідь відбулася щиро, без прихованих гріхів, старець Симон прочитав над ним розрішальну молитву. Коли таксист підійшов до дверей келії, не встиг він узятись за ручку, як двері самі відчинилися перед ним. Він повернувся на кухню, і монахиня спитала його, як прийшла зустріч із старцем. «Що тобі сказати, матінко? Ти мала рацію, він святий чоловік». І таксист розповів їй про все, що трапилося в келії, і додав: «Дуже дякую тобі, що порадила мені посповідатися, бо тепер на душі у мене спокійно, і я почуваюся іншою людиною. Коли я приїхав сюди, у мене ніби був важкий тягар за спиною, а тепер я почуваюся так, ніби у мене крила. Я готовий літати від радості». Із книги монаха Зосими ієромонах Симон Арванітіс.